Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо акції та знижки на посуд в Епіцентрі. Знижки на торгову марку Tefal. Така економка 259 гривень. Такої форми мені така зручніша, 229 гривень. Потім більша трішки економка, овощечистка 329 гривень. Для пароварки складна штучка така, <laughs> не знаю, як називається, вставка пароварка 539 гривень. Форма для випікання бісквітів роз'ємна 27 см 539 гривень, виглядає досить якісною. І 19 см 429 гривень. Знижка на сковорідки Tefal 20 см Titanium Force алюмінієва, 20 см така 999 гривень, 24 см цієї серії 1299 гривень, максимальний захист від пошкоджень. Тобто можна, я так розумію, металевими предметами користуватися, в багатьох серіях Tefal це дозволено. Далі сотейник 20 см діаметр, 1199 гривень. Інша серія керамічне покриття, Нордіка, Tefal. Керамічне покриття 28 см, 1259 гривень. І ця мені дуже подобається. Литий алюміній 20 см, Робусто серія, 1099 гривень. Вона така важка, товсте дно. Читала відгуки, пишуть, що класна. І 24 см діаметр, 1399 гривень. Якщо вам щось висипати, тут носики з двох сторін, 1499 гривень, 26 см діаметр. Чугунки такі Tefal, каструлі, середини біла, пупирки ці, щоб конденсат правильно стікав. Так, серія Air 20 см 3,1 літр, 1199 гривень. Ну, виглядає добротно. Потрібно подивитись в інтернеті, чи можна мити в посудомийці. Сірий колір, воно передає як зелений, але він в житті сірий, серединка біла. Каструлі торгової марки KOHEN, Profite серія називається, такий ковшик 720 гривень, скляна кришечка, підходить для індукційних плит, так, 16 см, 1,6 літра. Далі каструлька цієї ж серії, тут металеві ручки, не знаю, чи нагріваються, 2,3 літра, 20 см діаметр, 1020 гривень. Ну, в житті вона досить така добротною виглядає. Далі 1286 гривень, 4,2 літра і 6,8 літрів велика каструля, 1600 гривень.
Сковорідка Вок 28 см, також серія Profite, 1180 гривень, з кришкою, такий набір. Так, що тут пишеться? Покриття гранітне, посилене терморегулююче дно, рівномірно розподіляє тепло, не деформується при нагріванні. Підходить для всіх видів плит і можна мити в посудомийці. Біол знову з'явилися, це українська торгова марка, вони на довгий час пропадали, напевно, через війну. Якась нова серія Індіго, сковорідка з антипригарним покриттям. Так, 849 гривень, 28 сантиметрів діаметр, дуже глибока така. Далі 769 гривень, 26 сантиметрів, 24 сантиметра, 699 гривень. Так ось. Така вона досить глибока. І що мене ще зацікавило, така силіконова лопатка, тут металева ручка, KOHEN, сіра 232 гривні. І ось така також 232 гривні KOHEN. Знижка на сковорідки Max Mark 959 гривень, 24 сантиметри діаметр. Тримач для рулонних цих паперових рушників VINZER, нержавійка 396 гривень. Далі друшляк ось такий цікавий, 20 см діаметр, торгова марка Kela, нержавіюча сталь з ніжками. Так, 20 см 1224 гривні, 24 см 1679 гривень. Ця торгова марка класна, я думаю, що має бути якісний у користуванні. Також новинка, з'явились різні гаджети для кухні торгової марки KOHEN, наприклад, такий молоток. Він цілісний, тут просиліконяний, 315 гривень для сталь для м'яса, ось такий 279 гривень. Тут ця сторона плоска, ця з зубчиками. Він не дуже важкий, тобто, якщо якусь там філе відбивати курине ок, таке жорстке м'ясо свинину буде важче. Ножиці кухонні, ось такі 95 гривень, ситечко для чаю 79 гривень, горіхоколка зараз дуже актуально, 193 гривні, і штопори, це також горіхоколка 299, отака важка, металева. І штопор актуально скоро до свят 310 гривень. Також ось точилка. Чоловік помітив, а ну покажи, як воно регулюється.
Різні. Це для різних видів ножів, так? Тут підписано.
Декілька видів сталі. Ну і доводка, і ножниці.
Класно. Цікаво, як вони за якістю. Ціна 597 гривень. Також ось такий камінь. 442 гривні.
Така точилка, диви. Тоже нажимаєш.
Угу. Класно.
425 гривень.
425 гривень. Для сушки зелені. Це дуже класно. Ми в Ікеї таку брали собі. Це Smart Kitchen торгова марка. 285 гривень. Кладете зелень, укріп, петрушку, різні салати і прокручуєте центрифугою, висушуються всі овочі. Ми навіть перед заморозкою завжди просушуємо, дуже-дуже зручно. Так, і ось така 359 гривень для салату. Сніпс 4 літра пластик. Єдине, що зелений колір не дуже завжди підходить на кухню, але класне, класне використання. Сковорідки Ninja. Я бачила в американських блогерів цю торгову марку, у нас ще не бачила. 20 см діаметр, вона така важка. Так, Zero Stick Premium, 1999 гривень ціна зараз. Вона йде по знижці 57%. Ну, така дуже добротна в житті. Нова серія посуду, порцеляна, дуже делікатний, тонкий матеріал. Ось така чашечка 219 гривень, немає зараз знижки. Салатник, порцеляна 15,6 см діаметр, 279 гривень. Вона в житті дуже-дуже симпатично виглядає. Молочник такий 270 гривень. Так, що тут ще? Чашка з блюдцем 374 гривні, цукорниця 349 гривень. Новорічна колекція посуду по знижкам. Блюдо для запікання, різдвяний віночок 29 на 4-5 см, так, 425 гривень. Це таке одноразове, поки свято використовуєте, потім воно стоїть, через що я таке не люблю. Різдвяний салатник 400 гривень, ось такий. Так, потім що ще тут? 720 гривень така етажерка. Так, і 1760 гривень такий пряничок для печива. Різдвяні чашки в подарункових таких упаковках 215 гривень, порцеляна. Також знижка на дошки 179 гривень, торгова марка VINZER, 23 на 16 см, дуже зручна в руці. Так, і більша така 239 гривень. 29 на 20,5 сантиметрів. Так, також ножі VINZER сталеві 425 гривень 14 сантиметрів. І ось такі 20 сантиметрів 414 гривень. З пластиковими ручками 552, 432, тобто всі в такій примірній ціновій категорії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!